Страшний сон пацієнта. Синус-ліфтинг. Пояснюю, чому це не страшно. Привіт! Мене звати ВіталійВоронін, я імплантолог та головний лікар клініки D.Ante. Сьогодні поговоримо про те, що багатьох пацієнтів лякає ще до того, як вони потрапляють у крісло. Це синус-ліфтинг. Назва і справді звучить трохи лячно, але я вам зараз поясню, чому боятися не варто, для чого взагалі потрібна ця процедура і в яких випадках її неможливо уникнути, якщо ви хочете мати повноцінну усмішку, звичайно. Так що ж таке синус-ліфтинг? Почнемо з простого. У верхній щелепі, у ділянці жувальних зубів, тобто дальніх, над коріннями проходять гайморові пазухи. Це такі повітряні кишені в кістці, порожнини, які є в кожної людини. У нормі між ними і коріннями зуби, зубів є певна товщина кісткової тканини. Але коли зуб видаляється і проходить деякий час, кістка в цій ділянці починає зменшуватися, розсмоктуватись. Вона стає тонкою та вже недостатньою для встановлення імплантата. От тоді ми і говоримо, потрібно підсадити кістку, потрібно зробити синус-ліфтинг. Це процедура, під час якої ми піднімаємо дно гайморової пазухи і підсипаємо, тобто закладаємо туди штучний кістковий матеріал. Тобто створюємо потрібний об'єм кістки, щоб туди можна було надійно встановити імплантат. Так чому пацієнти цього бояться? Ну, бо незрозуміло, що саме будуть робити. Слово ліфтинг – це асоціації з гайморовими пазухами, близькість до носа, до мозку – все це викликає страхи. Бо здається, що це складна хірургія. Насправді, синус-ліфтинг – це рутинна процедура для досвідченого імплантолога. Займає вона не більше часу, ніж сама імплантація. Також бояться болю. Ну, все ж таки, все проходить під знеболенням. Під час операції ви нічого не відчуваєте. Після максимум дискомфорт легкий і набряк на декілька днів. Часто навіть без синців. І в більшості випадків люди кажуть, ну, я думав, буде гірше. Та коли ж саме потрібен синус-ліфтинг? Якщо ви давно втратили один або кілька жувальних зубів зверху, або на цих зубах був великий запальний процес. Якщо кістка в цій ділянці менше, тоньша за п'ять міліметрів. Якщо хочете стабільно встановити імплантат на довгі роки. Іншими словами, це не забаганка лікаря. Це вимушений, але необхідний етап, щоб імплантат стояв надійно, не рухався, не торкався дна гайморової пазухи, що може бути небезпечно і призводити до гайморитів.
Які ж бувають види синус-ліфтингу? Є два основних. Відкритий синус-ліфтинг або бічний. Він проводиться через отвір, який робиться з боку зубів. Застосовується, коли кістки ну зовсім мало. І є ще закритий синус-ліфтинг, більш щадящий, робиться через отвір під сам імплантат або зразу після видалення зуба. Часто ми поєднуємо його з установкою імплантата в один візит. Який саме підходить вам, визначаємо після діагностики. Ми завжди обираємо найменш травматичний, але ефективний варіант. Що ж буде, якщо не зробити синус-ліфтинг, коли він потрібен? Це питання ставлять часто. І ось відповідь. Або ми взагалі не зможемо і поставити імплантат, бо немає куди. Або поставимо, але він буде короткий, нестабільний і швидко втрачений. Або імплантат буде втиснутий у гайморову пазуху, а це вже серйозне ускладнення, яке потребує втручання лор-лікаря. Тому відповідь очевидна. Краще одразу зробити один раз і правильно. Чи можна уникнути синус-ліфтингу? Якщо ви звертаєтесь одразу після втрати зуба, або зуб ще на місці, але він тріснутий, чи неможливо з ним щось зробити, часто кістка ще збережена. І ми можемо обійтись без цієї процедури. Також деякі імплантаційні системи дозволяють працювати навіть з меншим об'ємом кістки. Але якщо зуб втрачено давно, синус-ліфтинг, скоріш за все, буде необхідний. Але це не трагедія. Давайте підсумуємо. Отже, синус-ліфтинг – це не страшно. Це сучасна, рутинна і безпечна процедура. Вона дозволяє отримати імплантат навіть там, де кістки майже немає. Після неї якісна імплантація, можлива навіть у складних випадках. Давайте не будемо вірити страшним історіям в інтернеті. Просто приходьте на консультацію, ми зробимо знімок, оцінимо ситуацію, і я чесно скажу, потрібно вам чи ні. З вами був ВіталійВоронін, імплантолог клініки D.Ante. Бережіть свої зуби і не бійтеся сучасної стоматології. Вона вже давно не болить.